Отже, у нас зараз коротеньке обговорення е, в тому сенсі, що, е, перепрошую, уже, уже ви будете четвертим, е, але а ви будете п'ятим, як, а ви будете шостим. Як, за, я боюся, що за, за такої дисципліни нічого не вийде, тому що ми ж маємо звільнити, ми е, спізнюємося відносно нашого графіка на п'ятдесят хвилин, перепрошую. От, е, тож, е, пан Максим Стріха, е, за ним пан Іван Томич, а далі як вийде. Пане Максиме, підніміть руку, щоб вас бачила е, пані з мікрофоном.
Шановні колеги, очевидно, тут говорилися правильні слова і написано ще правильніші слова. Біда тільки в одному. Надзвичайно важко зрозуміти, як в цій державі, скажімо, можна боротися за інноваційність і за високий рівень доданої вартості за умов, ну, коли ми маємо безліч інших прикладів і коли практикою владних еліт, скажімо, є закупівля хюндаїв чи відомих платформ, чи інсталяція відомих електростанцій з китайських батарей при австрійському збиранні, при всьому тому, що П Н-перехід було винайд... відкрито саме в Києві.
Угу.
Е, очевидно, ці питання дуже важко розв'язати в якійсь площині, е, яка описується суто легальними, нормальними термінами. Говорилося тут про рівень освіти, хоча, ну, от для мене дуже дивно, що суспільство навіть не відрефлексувало у нас, мабуть, найбільшу катастрофу, яку принесло е, майже трьохрічне правління Табачника, яке досі не закінчилося. Це, е, на мою думку, це навіть не ідеологічні аспекти, це навіть не руйнування автономії університетів, це перехід від так і нереалізованої дванадцятирічки до одинадцятирічки за російською схемою, внаслідок чого всі наші діти на багато років виявились приреченими працю... вчитися за поганими, нашвидкоруч написаними, неузгодженими один з одним підручниками. Йдеться зовсім не лише про якісь там корекції ідеологічні в підручниках з філології чи з історії. Йдеться насамперед про викинуті на смітник старі, так-сяк все ж таки прилаштовані до якихось норм, і е, запровадження нових підручників з фізики, математики, біології, які є за рівнем своїм здебільшого фатально поганими і що робить наших дітей неконкурентоспроможними в найближчому часовому відтинкові.
Йдеться, очевидно, про багато відповідей на багато інших запитань. Тут говорилося про конкуренцію, очевидно, український культурний продукт в державі, де у бізнесу є святе переконання, що україномовний захаває і російськомовний продукт, а російськомовний україномовного вже ні. І відтак, ну, ми маємо свідчення цього, глянцеві журнали у нас виходять лише відомою мовою і, власне, більшість от таких от гламурних ініціатив так само. От як за цих умов конкурувати і хто за цих умов вкладе гроші в якісні українські серіали і що це дасть, ну, для мене так само велике запитання. Історія наша, однак, давала певні відповіді на ці запитання. Ну, так-сяк українська культура дуже погана, злиденна, але існувала і за часів імперії Романових, і в міжвоєнній Польщі, і відповідь лежала все-таки не, не лише в меценатах, а в українському кооперативному рухові. Дуже цікавий феномен історичний, як слід, як не дивно, досі не вивчений, але дуже багато цікавих речей. Те, що ці речі можуть бути підняті зараз, все ж таки е, засвідчують, очевидно, як невеличкі success stories з бізнесом, так і те, що ну, от на наших очах відбулося, відбулося принаймні дві цікаві речі. Одна – це е, єдина, мабуть, успішна в Україні рекламна кампанія «Купуй українське», яка дозволила свого часу почистити, ви пам'ятаєте, наш ринок від засилля сусідніх товарів, е, принаймні харчовий. І друга, ну, значно менш вагома, але коли нещодавно фірма Рошен, корпорація Рошен відома, ну, була принаймні змушена на словах, поки що невідомо, чи за тим будуть реальні дії, але повернутися до скасованих україномовних етикеток, ну, начебто це річ така суто абстрактна, але тим не менше, ну, на моє глибоке переконання, ці україномовні етикетки все ж таки є важливою економічною складовою для того, щоб наш споживач, врешті-решт, купував Рошен, а не так само з російськомовними етикетками товари з братньої Білорусі, які успішно сьогодні витискають українські товари з нашого внутрішнього ринку. Відтак, чого мені бракує в цій хартії в е, серії «Бути господарем», окрім, звичайно, моментів науковомісткості, інноваційності, що, безумовно, є надзвичайно важливо. Україна поки що ще є в двадцятці от провідних світових наукових держав світу. Ми ще не усвідомлюємо часом навіть того, що це у нас лишилося. Але насправді ми це неминуче втратимо за десять-п'ятнадцять років просто за інерційного сценарію, от коли відійде старше покоління в силу біологічних причин, на якому це тримається. А молодь не йде через те, що ну хто піде в науку зараз працювати за першу зарплатню в тисячу п'ятсот гривень у місті Києві. Е, І це є шалено важливо, але водночас тут мусить бути відображено оцей от корпоративізм, те, що дало свого часу український кооперативний рух, те, що дало прекрасне гасло «свій до свого, до свої, по своє», і те, що дало змогу, ну, українцям уже в дев'яності роки все-таки посунути польські та інші товари з нашого внутрішнього ринку. Дякую.
Дякую.